І всім привіт! З вами я, Влад Хакер. Сьогодні ми знову граємо в Вирости сад. Я вам говорив сьогодні, що цей, що сьогодні буде розпаковка яйця. А я тут іще купляю щось. Що може випасти? Так от звідки вони беруть оце. Стоп. Мені випала сама легендарна табличка. Я тільки зараз замітив, <laughs> підписники. Дивіться, я купив іще одне яйце за п'ятдесят мільйонів. Воно теж коштувало стільки. І ми з Сашею вчора побачили, в стоці був Burning Bug. Просто він тепер у мене є. Я хочу його виростити дуже великим, так що я зараз візьму reclaimer і його візьму так. Все. Дивіться, у мене тут от дві штучки. Зараз складемо це, скільки воно буде. У мене рівно вісімсот моркви. Як вам? Ще двісті моркви просто назбирати і все. Ага. Ага. Де на мене? А, от. Так воно виглядає. Жесть, нам з Сашею так повезло. У Саші теж воно є. Підписники. Ну це жесть. А в мене є ще мутація тут е, отакий челік, знаєте, е, прилітає на повітряній кулі. І я там купив у нього просто е, таку штуку nine, типа. Ну, коротше. Ні. Я не пам'ятаю, що це. У мене є е, тридцять п'ять дафлонців і цих orange tulip. Е, Знаєте для чого? Щоб дивіться. Ай, йо-моє. Щоб е, тут крафтити можна з них, бачите, дивіться, дивіться, тут, е, от, бачите, Orange Tulip, Дафлонс, Дафлонс, оце все. Коротше. Я зараз хочу оце скрафтити, коротше. Мені треба pumpkin. Pumpkin. Я збираю. Так, подивимося, що у цього бом... бомджика. Ну, вже можна сказати, не аж такого бомджика. Так, треба швидше дивитися, то зараз буде саме дороге. Ну, в принципі, це очевидно. У мене було оце, і воно коштує сорок мільйонів.
А зараз у нас розпаковка. Дивіться, розпаковуємо спочатку тут. Яка мені випаде табличка? Яка? Угу, коротше, непонятно. Тут у мені випала червона така штука. Подивіться, я е, зробив свій паркур. Ну, я не паркур хотів зробити, я хотів просто зробити е, типа, е, хату там наверху. У мене якраз є для цього речі. От подивіться всі мої речі. У мене якраз є от така штука, щоб зробити типа хату. Я типа е, просто не, не паркур. Тут просто проходиш так, і тут уже easy. Ну, я не постарався. Ну, чисто по приколу. Геніально. У мене, коротше, я не можу цю штуку зібрати. У мене вона якась чорна. Я її зібрав? Як? Як я її зібрав, якщо я її не міг? А, це. Ой, це ця штука. Е, Можна, в принципі, сюди дві закинути. У мене є якісь якраз оці Burning Bud дві. Кокосик. Заморожений кокосик. Какао. Хай вариться. У-у-у. Ось такий сад. Ай, на жаль, нічого немає. Мені сьогодні, коротше, не везе. Вчора везло. А, чого їх нема? Я їх бачу, не думав, брати чи ні. Вони мені були не потрібні, а зараз я лучше бачу вже. вісімсот двадцять три моркви. Тепер паркур, паркур. О, у мене заморожений горох є. Е. Йо, пересете. Жесть, коротше. Окей, ми розпаковуємо. Давайте спочатку це яйце, не саме дороге. І мені випадає Ммм. Не знаю, чи е, оцей індик, е, чи як його, коротше, крутий чи ні, я не знаю. Став. Якщо мені зараз випаде ця стрикоза, я буду шокі. Ні, ну, очевидно. Кого мені б забрати тоді? Що робить? Advance. Не знаю. А ну зараз ми на секунду зараз заберемо і поставимо оцього червічка. Ха, ой, помилився. Ой, ні, стався snail. Ай. Ми подивимося. Зараз. Він легендарний. Ну хай, коротше, буде він. Не знаю, можна комусь подарувати. Ну окей, я можу розіграти оцього ін... його я можу розіграти. Для цього що вам потрібно? Ні, давайте я скажу, коротше, в кінці відео. Дивіться, ай. Тут ми, ми все, коротше, розпакували вже. В принципі, що тут знімати? Тут уже нічого, ви знаєте, що у мене тут оце все. Ви знаєте. Ё-моё. О, сюда. Та ё-моё, вообще комусь везе, у них бомбилосами. Як їх получити? Я вообще не знаю, як їх получити. І вже сьогодні чекайте відео про моркву. Я вам покажу щось з морквою. У мене сорок сім мільярдів. Я один мільярд дав комусь. Якийсь віп. Вона вообще не віп. Так, welcome to my stand. Давай. Ех, о. Хай буде.